Змінено закон, який покращує тимчасовий захист у Франції. Саме на квітень-травень прийшлося дуже багато відмов у наданні притулку. Значить, скоро будуть прикривати лавочку, будуть виганяти з Європи. Усім привіт! Ви на каналі Досвід Медіа. Мене звати Альбіна Чепирис, я автор цього каналу. У Франції проживаю три роки, створюю свій професійний проєкт у галузі журналістики і комунікацій. Після трьох моїх стажувань в одному місці все ж таки це має увінчатися контрактом в галузі комунікації. Також проходжу зараз навчання з візуальної комунікації і веб-розробки. І дуже давно обіцяю відео, як отримати фінансову допомогу регіону. Тож підписуйтесь, буде корисно принаймні. З усіма цими новинами щодо подовження тимчасового захисту ніхто навіть не звернув увагу на те, що в травні було змінено закон, який покращує тимчасовий захист у Франції. І коли я видала відео, ось воно, про те, що тимчасовий захист подовжено буде тільки після того, як Єврокомісія запропонувала його подовження, мені написали, що ще не прийнято, але я вже розуміла, якщо є такі рухи, змінюється закон, який надає більше прав бенефіціарам тимчасового захисту, зрозуміло, <laughs> очевидно, що він буде подовжений. Річ у тім, що в двадцять четвертому році близько двадцяти п'яти тисяч українців по всій Європі подалися на притулок, на біженство. Так званий субсидіарний захист, який відомий всім українцям у Франції, які думали, да, вагалися, чи брати, чи не брати. Ну і багато, бачите, взяли. І мені вже написали в коментарях, до речі, також українці про те, що саме на квітень-травень прийшлося дуже багато відмов у наданні притулку, у наданні субсидіарного захисту, і всі сприйняли це як негатив, як те, що, значить, скоро будуть взагалі прикривати лавочку, не видавати навіть тимчасовий захист, чи будуть виганяти з Європи, чи щось таке. Люди чому брали цей субсидіарний захист? Для того, щоб перестрахуватися, яким чином? Щоб розуміти на майбутнє більш довготривале, да, свої плани, свій е, спектр дій, так скажемо. І ось коли такий масовий наплив стався у Франції, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Сенат Франції майже одноголосно підтримав законопроект. Отже, цей закон, я так розумію, він про права людей із притулком, зі статусом притулку, субсидіарного захисту, біженства, який має покращити умови тимчасового захисту, щоб люди не мусили звертатися по притулок лише для доступу до соціальних прав. Що саме змінилося, говоримо тепер. Право працювати в медицині. Українці, які мають медичну освіту, тепер мають право працювати в медицині, тобто визнається диплом, визнається досвід. В системі охорони здоров'я ви маєте право працевлаштовуватися.
Раніше це стосувалося лише апатридів і біженців. Допомога людям похилого віку. Це друге покращення. Літні українці з тимчасовим захистом отримали доступ до допомоги по втраті автономії. Називається ця допомога АПА. Це регулярні виплати, що допомагають організувати догляд. Третє – це мінімальна пенсія. Відтепер люди з тимчасовим захистом мають право на соціальну пенсію у Франції. Якщо ви відповідаєте віковим та фінансовим критеріям, ви можете на неї подаватися. Допомога людям з інвалідністю. Це повнолітні люди з інвалідністю, які перебувають у Франції за тимчасовим захистом, можуть отримувати А H – щомісячну соціальну допомогу. Напишіть в коментарях, чи торкаються вас ці зміни, а також обов'язково поділіться цим відео, кому воно може бути цікавим. Також хочу зазначити, що сьогодні, буквально ось вісімнадцятого червня, Верховною Радою України прийнято рішення про те, що буде прийнято інше громадянство українців. Тобто тепер українці мають право на багато громадянств, які були раніше набуті, або будуть визнаватися спрощено набуті громадянства, і країни Європи мають якось розробляти механізми сталого влаштування українців у себе, якщо українці мають на це право, то, можливо, також будуть якось змінені покращені умови для титрів офіційних, а також для того, щоб отримувати громадянство, натуралізація, таке інше. Все в цьому світі змінюється і змінюється, і навіть от таке законодавство, яке було сталим, і навіть там міграційні якісь оці коливання, пам'ятаєте, було рік тому у Франції особливо. І все ж таки українці продовжують іти окремою групою в цьому всьому контексті міграційної політики. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пересилайте ці відео, буде корисно принаймні.